Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю. Поранені діти. Зранку окупанти вдарили по Нікополю дроном «Камікадзе». Постраждали дві дівчинки 12 та 13 років. Інформують у районній військовій адміністрації. Їх ушпиталили з осколковими ураженнями у стані середньої тяжкості. Масована атака. Цієї ночі росіяни випустили по Україні 100 шахедів. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил ЗСУ. Наші оборонці знищили 66 безпілотників. Ще 24 локаційно втратили. 4 полетіли назад на Росію та Білорусь. Є і декілька влучань по цивільній інфраструктурі країни. На брухт вночі над Дніпропетровщиною наші захисники неба знищили ворожий шахед. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Терор окупантів не вщухає ні на мить. З вечора неділі ворог атакував Нікопольщину, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. З артилерії та дронами «Камікадзе» росіяни били по райцентру, а ще Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. Там пошкоджені промислове підприємство, господарські споруди, приватні та багатоквартирні будинки, а ще лінії електро- і газопостачання. Загиблих і постраждалих немає. Через ворожий ракетний удар по Дніпру у лікарнях і досі залишаються семеро постраждалих. Серед них три дитини, одна у важкому стані, інформують у мерії. Нагадаю, росіяни вдарили балістикою по місту пізно ввечері 25 жовтня. Окупанти вбили п'ятеро людей, ще 21 поранили. 90 днів. Президент Володимир Зеленський вніс законопроєкт про продовження мобілізації та воєнного стану в Україні. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Новий термін з 10 листопада 2024 до 7 лютого 2025 року. Смертельна автотроща. Вночі на трасі М-30 поблизу села Слов'янка Синельниківського району сталася аварія. Про це інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. І додають, легковик зіштовхнувся з вантажівкою. 51-річного водія автівки затисло у машині. Рятувальники деблокували його за допомогою гідравлічного інструменту. Чоловік помер на місці. Тривають слідчі дії. Охопило вогнем. Цієї ночі на вулиці Осипенка у селі Привільне Дніпровського району зайнявся приватний будинок, повідомляють в управлінні ДСНС області. Розповідають, горіли хатні речі, дах та перекриття будинку. Надзвичайники загасили пожежу за 3 години.
Викрали чоловіка та знущалися. У Дніпрі затримали трьох зловмисників, які організували незаконну схему заволодіння квартирами. Про це інформують в обласній прокуратурі. За даними слідства, ділки знайшли 50-річного потерпілого, викрали його і місяць утримували за містом. В цей час накачували жертву наркотиками, алкоголем та били, аби він переписав на підозрюваних своє житло. Під час обшуків у них, зокрема, знайшли телефони, ключі від осель та гроші. Триває слідство. Дізнатися секрети успіху та вдосконалити свої навички. До Дніпра приїхав олімпійський чемпіон з дзюдо Лаша Шавдатуашвілі. Прибув він для того, щоб провести для наших спортсменів майстер-клас. Як він пройшов та що розповідають учасники, дивіться далі у сюжеті.
Влад присвятив дзюдо 12 років свого життя. На татамі хлопець провів із сотні тренувань. Проте таке заняття у нього вперше, адже його навчає грузинський спортсмен та олімпійський чемпіон Лаша Шавдатуашвілі. Юний дзюдоїст у захваті.
Класні враження, які потім дадуть нам як наснаги для майбутніх наших перемог на татамі.
Вдосконалити свої спортивні навички та дізнатися секрети успіху від олімпійського призера прийшов і Михайло.
Я в перший раз тут. Мені хочеться подивитися на якісь фішки, які він робить. Мені подобається. Ну, тому що я такого ще ніколи не робив.
Розділити татамі разом з Лаші Шавдатуашвілі прийшли не тільки учні, а й тренери. Один із них – пан Віталій. Чоловік разом зі своїми дзюдоїстами приїхав у Дніпро з Кременчука. Ділиться, такий майстер-клас – чудовий досвід для спортсменів.
Близько 15 чоловік з міста Кременчука приїхало. А так, загалом, я думаю, близько 200 дітей з різних регіонів країни. Це чудовий захід для дітей, незважаючи на таку важку ситуацію в країні. Вони мають змогу завдяки ЗСУ, завдяки Федерації дзюдо України відвідувати майстер-класи зірки світового дзюдо, чемпіона Олімпійських ігор.
Емоціями від майстер-класу ділиться і сам олімпійський чемпіон Лаша Шавдатуашвілі.
Дуже приємно бути в Україні. Побачив дітей, вони дуже раді, вболівають за мене. Мене це радує. Сьогодні показували кидки, показував свої навички, які здобув протягом життя.
Організували майстер-клас для дітей Федерація дзюдо України за ініціативи президента Михайла Кошляка.
Лаша Шавдатуашвілі, я дуже давно за ним наблюдаю, і за його спортивною кар'єрою, за його досягненнями в спорті, в дзюдо. І він мені подобається не тільки як спортсмен, як і людина. Тому було прийнято рішення пригласити його до нашої батьківщини на майстер-клас.
Михайло Кошляк додає, у планах провести ще один майстер-клас за участю титулованого спортсмена. Проте хто це буде, поки таємниця. Данию Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Теквондисти з Дніпра вибороли три медалі на турнірі у Румунії. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Марія Леонова перемогла спортсменок з Італії, США, Греції та стала чемпіонкою серед юніорок. А Діана Круш та Дмитро Мороз завоювали бронзові медалі. Загалом у змаганнях взяли участь 1316 спортсменів з усього світу. А дніпрянка Анастасія Ніколаєва виборола третє місце на теніс Europe Junior Masters U14, повідомляють у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. У бронзовому фіналі спортсменка розгромила німецьку тенісистку Вікторію Чесоніте із рахунком 6-0 та 6-2. Змагання проходили у Монте-Карло. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось!